Компанія «Гріко» займається продажем будівельних матеріалів, ну і плюс ми наразі з початком вторгнення, хоча ми і до сих пір займалися благодійністю, але гуманітаркою більше, дуже багато ми займаємося гуманітарним вантажем, перекидаємо, дуже багато допомагаємо, тому що це, в принципі, пріоритет. Ми повинні виграти війну, ми повинні перемогти, і це є головне. І тому ми ще дуже багато цим займаємося. Футбольний клуб «Буковина» багато років вже підтримували і, в принципі, будемо підтримувати, не дивлячись на ті часи, які зараз є. Я завжди казав, що країна, Україна – це не тільки територія, це не тільки люди, хоча люди саме головне, це в комплексі держава. І тому я завжди підтримував і дитячий спорт, і просто спорт, і в першу чергу і так само «Буковина», тому що це є наша команда, команда краю, багато років вже це саме. І я ніколи не відмовляюся від цього і не буду відмовлятися. Ну, наскільки, наскільки важко буде нам всім важко, але не дивлячись на те, що важко, все рівно ми повинні підтримувати такі напрямки і спорт в першу чергу, тому що це є майбутнє нашої нації, це є майбутнє України, це взагалі Україна є. Да.